Сонячне затемнення – дивовижне явище, яке можна спостерігати на Землі неозброєним оком. Затемнення відбувається, коли небесний об'єкт перетинає лінію зору між двома іншими. Дивлячись з Землі, місяць здається такого ж розміру, як Сонце. Саме тому місяць може повністю приховати диск Сонця під час повного сонячного затемнення. Це відбувається, коли місяць, що обертається навколо Землі, вирівнюється з Сонцем і Землею та стає точно між ними. Щомісяця місяць проходить між Сонцем і Землею, але сонячного затемнення ми не бачимо кожного разу, оскільки площина орбіти місяця трохи нахилена в порівнянні з площиною орбіти Землі навколо Сонця. На протилежній Сонцю стороні Землі існує конусна тінь. Це тінь, що відкидається Землею. Місяць, в свою чергу, також має конусну тінь. Іноді площини орбіт Сонця, Місяця і Землі збігаються. Місяць знаходиться між Землею і Сонцем. Це називається молодим місяцем. Місяць відкидає тінь на Землю. Як ми бачимо це з Землі? Диск місяця закриває диск Сонця. Це сонячне затемнення. Однак, в залежності від того, де ми знаходимося, ми маємо різні уявлення про це. Сонце освітлює Землю, поки місяць не закриває частину світла. Коли це відбувається, Сонце зникає з нашого поля зору, його частина або ціле Сонце стає невидиме з Землі. І місяць і Земля знаходяться в русі відносно Сонця. Таким чином, тінь місяця рухається по поверхні Землі в межах вузької смуги. Якщо ми знаходимося в цій смузі, коли конус тіні місяця досягає поверхні Землі, ми спостерігаємо повне сонячне затемнення. Сонце темніє в середньому на вісім хвилин. Проте ми бачимо хромосферу і корону Сонця. Оскільки ця смуга дуже вузька, для певної точки Землі між сонячним затемненням може пройти триста років. Коли спостерігач знаходиться в напівтіні місяця і він тільки частково перекриває сонце, це називається частковим затемненням. Це явище можна побачити в смузі шириною близько тисячі кілометрів. Часткове затемнення можна побачити до і після повного затемнення сонця.
Місячне затемнення наступає тоді, коли місяць перебуває в тіні Землі. Для розуміння цього явища спочатку потрібно прояснити позиції Сонця, Землі та місяця один відносно одного. Місяць є супутником Землі та єдиним її компаньйоном. Він обертається по еліптичній орбіті навколо Землі, або точніше навколо спільного центру мас, які знаходяться всередині Землі. Один оберт місяця навколо Землі триває двадцять сім цілих три десятих дня.
Цей час збігається з часом повного оберту місяця навколо своєї осі. Таким чином, до Землі місяць завжди обернений одним боком. Це називається синхронним обертом. Світиться місяць завдяки відбиванню сонячного світла. Земля блокує сонячне світло, створюючи тінь за собою. Оскільки Сонце більше за Землю, тінь від нашої планети складається із двох конусоподібних частин. Внутрішній конус – умбра, тут відсутнє пряме сонячне світло. Натомість у зовнішній частині земної тіні сонячне світло тільки частково заблоковане. Ця частина називається півтінь. Місячне затемнення відбувається тоді, коли тінь Землі падає на місяць. Цей процес зумовлений двома моментами. По-перше, повний місяць повинен бути на протилежному боці Землі від Сонця. Це єдиний спосіб попасти в конус тіні. Друга умова полягає в тому, що місяць має бути на або поблизу площини орбіти Землі. Оскільки площина орбіти місяця нахилена на п'ять градусів щодо площини орбіти Землі, тобто до екліптики, повні фази місяця зазвичай відбуваються, коли місяць знаходиться вище або нижче від земної тіні. Саме тому місячні затемнення відбуваються не кожен місяць, а два-три рази на рік. Повне місячне затемнення відбувається тоді, коли місяць повністю проходить через тінь Землі. Часткове місячне затемнення відбувається тоді, коли через тінь Землі проходить лише частина місяця. Третій тип місячного затемнення відомий як півтінь місячного затемнення і відбувається у випадку, коли місяць проходить через півтінь Землі, хоча це важко помітити неозброєним оком. Обидва, повне і часткове місячні затемнення, можна спостерігати з усієї нічної півкулі Землі. Видовище може тривати до ста семи хвилин. Загалом тривалість такого явища може сягати і шести годин від моменту, коли місяць переходить в тінь Землі, і до моменту виходу з неї. Навіть під час повного місячного затемнення місяць не зникає повністю з нічного неба. Як правило, ми спостерігаємо глибокий червоний колір. Це відбувається тому, що земна атмосфера переломлює сонячне світло і відбиває його частину у тінь Землі. Оскільки довгі хвилі червоного світла менше поглинаються в атмосфері, місяць здається червоним. Колір місяця і ступінь його затемнення залежать від атмосферних умов, а іноді і від вмісту пилу в атмосфері.